Всім привіт! Сьогодні в мене за планом обрізка троянд. Тут у мене плетисті дві троянди, П'єр де Ронсар, і дуже молоденька вона ще, і Фламентанс. Фламентанс в мене живцювалася багато років тому. Це, собственно, коренева троянда. П'єр де Ронсар я купувала десь в двадцять другому році, але вона повільно наростає в зв'язку з тим, що росте вона біля фундаменту будинку. Тобто вона повільно наростає, хотілося б більше, але маємо, що маємо. Хотілося тут сонечко прикрити. Зараз буду показувати вам принципи обрізки плетистих троянд. Дивіться, брунячки вже в такому стані, бачите, що трохи було потрібно раніше мені їх прив'язувати, тому що зараз, коли я буду все це розгрібати, я буду їх трохи ламати. Але по часу в мене не виходило. Найкраще, коли прив'язувати все це ще з осені, а потім вже весною обрізати. Ну, я вийшла так, як вийшло в мене. Ось покажу вам П'єр де Ронсар. Це він з краєчку в мене. Десь йому, мабуть, четвертий рік. Не дуже він гарно для четвертого року наріс. Могло бути і краще, але, як бачите, тут вона іде фундамент будинку, тобто корені замало отримували живлення і нічого, він наросте, так само, як і фламентанс. Дуже багато років сиділа, але потім, гляньте, шикарнючий кущ виріс. Так, що ми робимо? Перше, ось дивіться, це пагін, будемо вважати, найстаріший. Це в нього десь третій рік, бачите? Від нього йдуть пагони другого року і потім третього року. Квітувати цей пагін вже буде на оцих, отут, на оцих боковушках. Вони трохи примерзли, але пагони оці всі гарні. Сьогодні буду працювати новим секатором, бо показувала вам відео, що в общем, той секатор в мене вже загинув. Ось такий секатор купила. двадцять міліметрів він бере. Ну, мені дуже подобається. І так обрізаємо, як скелет риби. Тобто залишаємо центральний і з нього отак обрізаємо. Але дивимося. Така зима була, бачите? Воно тут таке, воно не зелене. В общем, все, що всередині таке має коричневий трохи колір, це все буде погано рости. Отаке мале обов'язково ми прибираємо. Отаке мале прибираємо, не жаліючи.
Зараз я все це мале обріжу. Обріжу все, що отаке чорне. І далі з того, що в мене вийде, буду далі формувати. Покажу вам краще на фламентант зараз. Ось дивіться, цей пагін дуже гарно перезимував, бачите? Це минулорічний, але дав лише один. І ось тут таке худе. Ми його обов'язково вирізаємо. На ньому нічого гарного не буде. Тут вже по стану вашої гілки можна обрізати отак, або обрізати отак, дивлячись, скільки тут у вас залишилося. Бачите, оце все прибираємо. Тобто це була позаминулорічна гілочка, вона не дуже розвітвилася. І зараз я її просто залишу, вона і в цьому році буде гарно квітувати. Дуже довгі ми їх не залишаємо. Дві-три брунячки. Тут у мене, дивіться, ця має, навряд чи прокинеться. Раз, два, три, чотири. Прокинеться штуки три. Отаке мале обов'язково вирізаємо. І так по всіх гілочках ідемо. Отак, раз. Тут багато вона дала в минулому році. Залишаємо такі більш-менш товстенькі пагони для того, щоб, дивіться, на фламентанс вона дає пагони маленькі такі квітучі, на якому три-п'ять квіткових іде квіток, великих квіток. Тобто розуміємо, чи витримає цей пагін і потім і не звалиться. Тому завжди, якщо таке тоненьке, воно зелене, воно гарно перезимувало, але його краще отак зрізати. Тобто це ви вже самі дивитесь, дивитесь, скільки вам залишити, скільки у вас взагалі перезимувало. І так залишаємо. Ось іде пагін, обрізали. Все мале, худе, отаке чорне вирізаємо. Я спочатку завжди намагаюсь вирізати все, що почорніло, і лише потім з залишків формувати свою троянду. Ось дивіться, оця гілочка, вона вже, гляньте, яка стара, бачите, їй вже роки чотири-п'ять. Вона буде цвісти, якщо її залишити, але не так вже рясно, як молоді. Отакі молодесенькі, гляньте, базальні пагони, які дала вона в минулому році, їх дуже багато вона дала. Їх треба гарно розташувати, а ця буде вже заважати, і квітів на ній буде набагато менше.
Так що я її повністю видаляю. Отам, або до самого низу, зараз подивлюсь, або, подивіться, отут внизу, бачите, вона дала ось раз, два, три, чотири. Ну, четвертий це вже мені не подобається, я його точно приберу. А оці, гляньте, там шикарні гілки вона дала, то може я її обріжу отак, і ці гілки вже буду молоді, на яких буде багато квітів, вже буду шукати, як розташовувати. Тобто, якщо троянда вам дала не базальні пагони, а отакі пагони заміщення, бачите, зелені, довгі, вони там метра два з половиною, їх можна залишати, вони будуть гарно квітнути. Головне, щоб вони гарно перезимували. Ось дивіться, оцей старий пагін, якому вже багато років, я вирішила поки що залишити. Потім, коли повністю сформую троянду, я вже буду дивитися. Якщо він буде зайвий, я його виріжу. Але поки що я його залишила, тому що зима була важка і що взагалі не зрозуміло, що перезимувала, тому що е, буває таке, що троянду ріжеш, вона вроді як зелена, а подивишся, а всередині вона вже коричнева. Тобто вже нарушен сокорух, там вже буде, вона вже буде погано наростати, тому поки що я її залишаю. Вона зелена всередині, а там буду дивитися. Так само в мене є ще один старий пагін, дуже рясно він цвів, вон гляньте, яка шапка, це все з нього. Але він же, як бачите, гляньте, кожного року він дає один, бачите, з нього другий, потім третій, тобто вже гілочки четвертий рік, може і п'ятий там вже по ситуації. Тобто вона вже не буде так рясно цвісти, але тут же так само є, ось з неї іде гарна гілочка, до неї я обріжу, а потім буду дивитися далі. Тепер для того, щоб розібратися в цьому всьому бардаку, бачите, тут нічого не зрозуміло, я просто вирізаю все, що тоньше олівця. Тобто оце отаке, бачите, тонесеньке. От я його все вирізаю, отак під нуль. Потім ще й легше буде, бачите, тут вже можна залишити ось так. Дві-три брунечки залишаю, але дивимось дві-три брунечки. Якщо ці брунечки не розташовані на такому тонесенькому пагоні, гляньте, вона така гарна, дуже гарна. Але вона не витримає ваги квітів. Краще, якщо я її обріжу з самого низу, там ще є сплячі бруньки, які можуть піти, може, і в цьому році. Все, отак обрізаємо, бачите, все отаке тоненьке ми вирізаємо.
І якщо ми все виріжемо, троянда все одно піде рости, бо їй треба десь наростати. Спочатку вирізаємо все чорне, тонке, а потім вже з залишків формуємо кущ. Ось хочу показати, гляньте, чим тоньше ви залишаєте пагін, гляньте, йшов один пагін, з нього виріс тонший, з нього ще тонший, бачите? Ніколи оцей пагін не буде товстіший за маму, як то кажуть. Зрозуміли? Тобто ніколи не залишаємо тонесеньке, якщо воно дуже тонке, на ньому нічого не гляньте, бачите? Гарного не виросте. Так, будуть квіти, одна, дві, але вони будуть лише тягти сили. Тому все отаке тонке просто вирізаємо або під нуль, або повністю гілку. Якщо ви так, до речі, подивіться, ось гілочка, да? Я її залишала в тому році, гляньте. Бачите? Нічого путнього на ній не виросло. Ось з неї боковуха йде, двохрічна, бачите? Ще таке, ну вона трошки пошкарябана. То теж нічого путнього на цій гілочці не виросло. Тому, якщо у вас є чим її замінити, то її краще вирізати. Не гратися з обрізками. Якщо є чим замінити, тобто, гляньте, в мене тут багато гілок, зелених, гарних, краще її замінити. Якщо у вас всього дві, от як, наприклад, як на моїй, на моєму п'єрі, тобто небагато, тоді ще можна її залишити. Якщо у вас є чим замінити, тоді вирізаємо її повністю. Ось отак я зараз зроблю. Бачите? До речі, вона коричнева всерединці, бачите? Вона жива, але вона вже не буде рясна. Вона, до речі, могла і цвісти в цьому році. Але не так рясно, може саме тому, що пошкоджена серединка трохи. Що робити, якщо гілочки отакі тонесенькі, бачите, взагалі тонесенькі, нема чого залишити. Дуже хочеться. Дивіться, ми можемо або обрізати на одну брунічку, щоб тут був лише один цвіточний пагін, або вирізати під нуль отак. Бачите? Тобто, отак залишили, дуже коротесенько. Ось. А якщо гілочка така гарнесенька, то можна залишати і більше, і три, і чотири. Тут же дивимось, бачите, чим вона товстіша, чим вона гарніша, тим більше ми можемо залишити на ній. А ось на таких манесеньких, ну, одну більше не потрібно, ні в якому разі. Не потрібно залишати довго, залишу і буде багато. Не буде. Просто буде вона тягти сили з неї. Бачите, тобто ту гілку я хочу залишити, але вона така слабка. Або дасть звідси нові пагони з бруньочки. Бачите? Вона може просто дати нові пагони з бруньочки, і все буде гаразд.
Або зацвіте на цьому. Це вже буде залежати від нашої троянди. Ну, ось майже обрізала. Е, обов'язково після того, як обрізали, прив'язали, передивіться ваш кущ. Дуже часто, що ви вроді як і обрізали вашу троянду, а потім ось, наприклад, бачите, розповідаю і бачу, гляньте. Ну, не побачила я оцю гілку, взагалі не побачила. Вона така довга, я її не побачила, я її не обрізала. Тому обов'язково походили з усіх сторін, подивилися і починаємо прив'язувати. Прив'язуємо як? Максимально ось так намагаємось нахилити наші троянди. Тобто, ось у мене йде, бачите, під нахилом. Я розумію, що деякі гілки, ось, наприклад, як на п'єрі, нікуди я її не нахилю, вона товстелезна, вона нічого. Такі гілки, щоб нахиляти, потрібно це робити ще влітку, поки вона наростає. Якщо ми цього не зробили, то таку гілочку потрібно вже залишати, а вже з бокових потім можна спробувати її ось так зараз. Ну, до речі, я вам скажу, вона і так непогано, гляньте, пішла рости. Дуже непогано, то можна її і не нахиляти, але верхні все одно будуть краще. Можна її тимчасово нахилити, щоб всі гілочки прокинулися, а потім відв'язати. Зараз буду прив'язувати троянду. Прив'язуватиму я от, от такою дріт гнучкий. Перший раз я брала його в магазині Тадабі, у нас він є поруч. В минулому році я взяла його в А Т Б, він недорогий, дуже зручно, але бува, що заплутується. Я думаю, в садових магазинах десь його можна пошукати. Якщо у вас немає до чого, от у мене шпалера, бачите, там, а потім аж там, прив'язати вашу, ваші гілки. Вон гляньте, я просто зв'язую їх поміж собою, бачите? Тут я взагалі просто проволоку натягла, там зелененька в мене проволочка. Ось погляньте, сьогодні теж натягла, щоб було до чого причепити. Тобто це такий мобільний варіант. І якось так оце зв'язуємо. Бачите, вже майже закінчила, вже майже нахилила. Який був бардак, вже, бачите, так трохи вже щось вирісовується. Ще треба поїхати драбину взяти, бо туди я не долізу, навіть за стільця. І тут в мене залишаються лише молоді, позалишала, все старе повирізала.
Бачите? Зараз ще оці гілки понахиляю, щоб там не заважали, і все гарно буде. Ось я закінчила вже обрізку своїх троянд. Ось погляньте. Ото в мене фламентанс. Це в мене П'єр де Ронсар, молоденька троянда. Як все було загущено, запущено. Зараз я пообрізала все. На П'єрі, так як мало пагонів, я залишила дуже довгі оці боковушечки, бачите, дуже довгі. Якби троянда була більш доросла, я б десь отак обрізала. А так я залишила їх більш довгими. На фламентанс я теж зробила скелет риби. Бачите? І один пагін, хтось з дівчат мені підказав, я загоризонталила тимчасово. Він майже не гнеться, він мені там не потрібен. Я його тимчасово нахилила, потім відв'яжу, дивитися по часу буду, коли він прокинеться, тоді відв'яжу. І підніму його доверху. Ось, дивіться, що таке скелет риби. Бачите, іде пагін, від нього відходять бокові, всі зелені, всі товстенькі. Бачите? І деякі пагони я залишила наверх. Там я ще не прив'язала, бо треба драбину піти взяти. Це буду з чоловіком вже робити. Пізніше прив'яжу. А отут максимально загоризонталила все, що можна, я його пустила горизонтально. Вертикально теж щось повинно йти, для того, щоб не було порожньо. Бачите? І будемо дивитися, як вона буде квітувати.